А! Воу! У! Ой. Ей, відійшов. Куди я впав? Йшов до свого друга і провалився в якийсь люк. Добре, я йду. Це, можливо, лабораторія якраз. Треба розбити ці колби, а то з них ще можуть знову щось зробити погане. Добре, тут повісившися зомбак. А це ще що? Воу-воу-воу-воу-воу. Це видно кислота. Так, кислота. Що це за звук? Зомбак. Хм. Та господи. На! Опа. Вот так. Добре, дальше. Ого, мостик. Добре, я по ньому перейду. Хоп. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хоп. Оп, оп. Оп. Що там у нас? Ой-ой, погано. Будь ласка, не скидуйте мене. Е, е, умри. Ой-ой. Ні. Поки я ще не зомбі, вмри. На. За кактусів. А. Е. Боже, це було так драматично. А зараз я вам помщусь за нього. Хопа. Хоп, хоп. Достаємо дробовик і. Баба! Double kill. Це зомбі пістолет, і він тільки що стрельнув з нього. Він хотів тільки що стрельнути в мене. Але я швидкіший. Добре. Ого, вихід.
О, господи! О! Боже, боже! Мінус Б Т Р. Мені треба знайти Назараду срочно. Поки час не вийшов. Добре, що він мені подарував цей револьвер. А це ще що? І він звідки? Як він сюди дійшов? Мені не треба дати йому мене заразити. Вот хто взірвав танк. Тобі повезло зараз. Але другий раз не думаю, що ти повезе. Повезло. Ай. Ой. Е. Я став зомбі, але я можу себе контролювати. Лови! Якого? Ладно. Мри. Е, за тебе я зомбі. Все. Вмер. Воу-воу-воу! Та відійди ти вже від мене! О, ай, ай, ні, чорт! Ай, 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 як больно. Опа, дякую. Так мені буде поспокійніше, а то заразився. Ну, стоп, а це хто там? Назік, Сергій, нарешті. Ти мене шукав? Та, я тебе шукав. Де ти був? Я провалився кудись під низ і там побачив військового, там його скинув зомбі в кислоту. Коротше, там важко об'яснити, що там було, господи. А це ще що тут за вибухи були на Та тут якийсь зомбак, блін, вообще з іншого місця привалив. От я його вбив. Ясно. Добре, який у нас план? Хм, зараз подивлюсь. І, до речі, дивись, що я ще знайшов. Е, що там? Зомбі! Йо-ой-ой! А от, до речі, мій друг. Ого, оцей робот. Він буде захищати всіх людей. Воу! В тому зомбі була вибухівка. Оу!
У, як він йому масажує. На! Ой-ой, роботу, похоже, кінець. Не бійся, Сергій. Робот дуже добрий. Правда, тепер його схеми видно. Хороший хлопчик. Ну то що, Назар, пішли? Пішли. Е! Ну що, не чекали нас, а ми прийшли. На. Відійшов від мене. Уху. О, ай. А, а, відійшов. Воу. Ні, ай. На. Фу. Всіх вбили? Так. Командир Назар, це всі? Так, вроді би. На добівку. Молодці. Боже, вмри! Вмри, вмри! Фу. Командир Назар! Геній, що з тобою? Ти його чуть не вбив. Я поняв, його вкусили. Тут нічого не, ста... не, ще не стає зомбі. Це така маскировка. Уф. Чуть не вкусив. На! Ех. Ех. Вмри! Уф. Вмри! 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 Командир Назар, ви живі? Ви живі? Ех. Де мій антидот? Ех. Фух, добре, що антидот встиг взяти. З тобою все добре? Так. А з вами командир? Так, все добре.
Він тебе видно добре. Так. Це він мене добре розстріляв. На добивочку. На. На, все, відставити. Не трать патрони на цього трупа. А тепер пішли. Зараз я тебе підлікую. Відстрілюйся від них, відстрілюйся! Наш вже вмер. На, на. Е, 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 е. У, не попав. М. На. Ой-ой, зомбі військовий, він зараз нас вб'є. А, оу, оу. Е. Тобі кінець, зомбі. Давайте, командир, вбивайте його, вбивайте. Не вмирає, чортовий. Пригніться, командир. На! Оце він точно вмер. Як він не вмер? Він втікає. А ні, забийте, вмер. То точно. Тепер точно вмер. М. Добре, командир, який у нас план? Чекай, там хтось йде. О, хлопці, це ви? Назік, це ти? Назва... Називай мене тепер командир Назік. Мене підвищили до командира. Є. Е, добре. Заберемо пістолет. Та господи, прическу всю спортив. Забери звідси цей пістолет, все. Ну і що ви? А твій живий і командир. Командир. Ко. Ко. Командир, я стою зомбі, пристреліть мене. Ні, я тебе не хочу пристріляти. Вибачте, за кактус я. Ні. М, Прощайте. Ні, навіть не думай. Ні, відпусти мене, ні. М. Мені жалко Назар. Ти правий. Мені жалко твого солдата. Добре, який у нас план? Розберемось потім, в наступному епізоді.